Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на фігурки по мультсеріалу Клуб Вінкс. І цього разу у нас неймовірно рідкісна, дорога, але водночас, я мушу сказати, дуже красива серія фігурок Клуб Вінкс Блумікс. Блумікс, як відомо, трансформація шостого сезону мультсеріалу Клуб Вінкс, яка була на протязі цілого сезону, а який Блумікс вони, власне, використовували досить таки часто. Той же Міфікс, який з'явився в 144-й серії, його використовували тільки коли потрібно було потрапити в вигаданий світ світу легендаріїв. Блумікс же був як основною трансформацією, тобто, як, наприклад, як той же Серенікс, Enchantix, Believix, тобто трансформація, яка використовувалась цілий сезон. Butterflix, наприклад. І от саме, власне, фігурки, повна серія з шести фігурок в цій трансформації. Насправді, друзі, вони шикарні, я вже їх відкрив. Також підклеїв крильце Стеллі, бо воно відламалось. Будемо дивитись. Що ж, ось, власне, я всіх вийняв з їхніх буклетиків. Як я зрозумів по буклетику, власне, це колекція саме італійського видання. Тобто, тому що вони виходили в різних країнах і в кожній країні по-різному. Десь була фігурка просто запакована і треба було знайти. От, наприклад, десь була фігурка, до якої наклейки йшли в подарунок, я бачив. А мені попалася італійська серія, версія. Їх навіть, до речі, з цих коробочок не виймали, щоб ви собі зрозуміли. Я вийняв, бо це, ну, гріх не вийняти, вони нереально круті. І ось такий буклетик всередині. Winx Club мініатюри 3D. От, Італія, 2017 рік. На буклетику у нас зображені всі феї Вінкс і написано, яка якою силою керує, а також яке захоплення в кого. Флора у нас фея природи, і захоплення у неї, звісно, чарівний сад. Блум — фея вогню дракона. Хобі, це хобі написано. А хобі в неї Leggere libri di magia, читання чарівних книг. Стелла, хобі, звісно, шопінг, фея сонячного світла. Лейла, тут вказано Аїша, ну ви знаєте, що в Італії Лейла — це Аїша, а в Україні вона була озвучена як Лейла. Фея флюїдів. І хобі в неї спорт. Текна. Фея технології, хобі комп'ютер. І Муза, фея музики, хобі гра на різних інструментах. Cantare e suonare, якщо я правильно переклав. Я думаю, що щось з цим пов'язане. Так, фігурки, фігурки. Переходимо в детальний огляд. У всіх підставка однакова, рожевого кольору підставка. І вона у вигляді троянди, яка розпустилася.
Так, Муза. До речі, висота фігурки 7-8 см, тобто вони досить маленькі. Крила також у них однакового кольору. У всіх просто прозорі рожеві крила з блискітками. Крила, на жаль, не виймаються, тобто вони прикріплені до фігурки і намертво. От, наприклад, в інших трансформаціях, там Serenix, Dreamix, ну, правда, вони великі ті фігурки. Навіть в кіндерах крила виймались, а в Блуміксі вони, на жаль, не виймаються. Ось така у нас Муза. Повністю фіолетового кольору, все закрите. Видно частину спіднички такої темно-рожевого кольору. Зверху топ світло-рожевий. І є от така, напевно, вуаль. Вона у всіх є в цій трансформації. Ось на дві частини ділиться. Ну і красива гулька на голові. І з розпущеним далі волоссям. Ось такі в неї красиві очі зроблені. Не знаю, мені подобається, як вони гарно очі промалювали. Це, власне, у нас була Муза. Далі йдемо. Текна. Підставка така ж. В Текни низ синій, взуття, а саме підошва салатового світло-зеленого кольору. Верх у неї голубенький, світло-голубий і звичайний стандартний голубий колір. Є такий нарукавник, чи як правильно, чи браслет зеленого кольору. Також є такі оці вуалі, дві штуки салатового кольору, світло-зелений. І два крила, досить таки вони разом скріплені. І вони, на жаль, так і насправді скріплені, навіть на малюнку вони так само показані. Тобто вони не розділені якось там, вони не загнулися, вони дійсно так і йдуть собі, так скріплені. Боюсь їх зламати. Ось. Теж рожевого кольору крила. Ну і зачіска стандартна Текна. Ось як у неї обличчя промальоване. Ну, я вам скажу, досить непогано і досить гарно. Можливо, щось є не так. На голові, здається, були якісь прикраси. Але вже. А, фігурки я вам не сказав, коштували мені десь 60 євро. 60 євро, 60 доларів. Ну, 2400 гривень. А там вже собі перекладайте на валюту, яку вам краще. Ну, десь так. Якщо 50 доларів це 2000, і ще десь 60 доларів, 60 доларів, 60 євро, якось так. Далі у нас Лейла. Лейла, як завжди, важча від інших, тому що в неї дуже багато волосся тут є, вони заплетені все отак. Такі красиві крила прикріплені одразу.
До волосся підставка такого самого кольору, низ у неї темно-бірюзовий, салатовий підошви, спідничка світло-фіолетового кольору, також є вуалі фіолетового, браслет фіолетового і сам верх у неї зеленого кольору. Ось так у неї промальоване обличчя, такі очі. Так. Ідемо далі. Далі у нас Стелла. Так, підставка така сама. Підошва Стелли оранжевого кольору. Далі у нас темно-червоний йде. Я не знаю, як його називається. Це ж просто що ноги закриті повністю. Далі оранжевого кольору спідниця, жовтого кольору топ і рожевого кольору всередині те, що з'єднує його. Також є вуаль, таку, як я її назвав. Вона рожевого, світло-рожевого кольору. Є крила ось такі. Одне, на жаль, було відлетіло, але я виправив цю ситуацію. Крила світло-рожевого кольору з блискітками, прикріплені по стандарту. Зачіска в неї один звичайний хвіст довгий, білявого такого жовтого волосся. І ось таке в неї обличчя, власне. Досить непогано. Також є от такі наплічники і два браслети рожевого кольору. Це у нас, власне, була Стелла. Так, далі у нас Блум. Така ж сама підставка, підошви голубого кольору. Далі все аж до пояса синього кольору, повністю ноги вкриває. Все закрите тут. А сукня в неї частково синя і з голубим на пару. Є два браслети золотого кольору на руках, а також вуаль, так звана мною, голубого кольору, яка досить таки довга і досить дуже гарно її видно. Два крила рожевого кольору. Форми у всіх їхні, тобто крила не однакові, а по формах, які були в мультсеріалі, показані. У неї звичайне волосся таке розпущене, майже заправлене воно в хвіст, але хвіст розпущений. Ось так виглядає. І ось таке обличчя в самої фігурки. І остання феєчка, шоста, Флора. Флора у нас на одній нозі тримається. В неї рожеві підошви, далі все йде зелене, повністю закрите. Спідничка рожевого кольору, верх, топ і топ зелений колір. Також є рукав на одній руці від ліктя до долоні зеленого кольору.
До речі, вона дуже легко відкріпляється чомусь. Зачіска в неї пророблена тут гарно, бо в неї зачіска досить непроста, в неї хвостиками все. Ось так заплетено воно, а решта частина волосся просто розпущена. І ось такі два крила. Так вони прикріплені, так вони виглядають на фігурці. Мені здається, що трішки занизько вони прикріпили їх. Ну і, звісно, вуаля рожевого кольору, куди ж без неї. Ну і ось таке в неї власне обличчя. Бачу, чітко видно, що колір їхніх очей їхній, тобто там у Флори зелений, у Блум голубий, у Стели карий, у Лейли зелений. Текна у нас теж зелений колір очей має, а Муза у нас має голубий колір очей. Що ж, ось, власне, і весь огляд на колекцію фігурок Winx Bloomix, яка виходила у 2017 році в Італії. Серія, власне, так, італійська саме була куплена. Не приховую, що це дорого, але вони того коштують, тому що вони дуже рідкісні. Я вам більше скажу, одна фігурка дешевше, ніж за 12-13 євро не продається. Знаходили одну, найдешевша, що була, це 10 євро муза, але вона, здається, була без підставки. Чи то Лейла, щось таке. Ну і ось так вони всі виглядають. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всього вам найкращого. Чекайте нових відеооглядів на моєму каналі.